Слава Ісусу Христу! Завтра будемо читати притчу про таланти, про 5, 2 і 1. І така дуже вже відома, знайома притча, яка часто читається. І сьогодні мене зупинили слова саме третього слуги, якому дали один талант. Тобто кожному пише, що господар дав згідно його здібностей, спроможностей. Тобто не тому, що він був не однаково любив цих слуг, а тому, що не кожен слуга мав здібності потягнути на собі 5 талантів чи 2, а третій тільки один міг. Та? Тобто це теж для мене про те, що не може Господь всім нам давати все однаково, бо хтось любить бути тільки лікарем і йому достатньо цього, і все життя може посвятити себе медицині, а мені, наприклад, треба мати 5 професій, бо мені шкода ще стільки одне вивчати, коли мені хочеться знати дуже багато всього. Це перше, що мене зупинило. А друге, що мене зупинило, коли третій слуга каже: я знав, що ти чоловік жорстокий, і жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав, отож я того таланту не чіпав, а закопав. Та? Ось маєш своє. І цей господар, яким тут Ісус показує Бога, він не каже, що ти про мене говориш, я не такий, я не злий, не жорстокий. Він каже, ну якщо ти знав, що я злий і жорстокий, то чому ти не пустив в обіг цей талант? Я би прийняв своє з відсотками. І про що мені це слово? Про те, що Господь не забирає в нас нашого, а забирає своє. Він таки сіє, він дав йому талант. А друге, що мене зупинило, що цей слуга каже, ти злий і жорстокий. Попередні цього не говорили, тобто було троє слуг на одній території, для двох господар був добрим, а для цього він був недобрим. Злий і жорстокий, то щось не сходиться. Там, дивлячись на одну і ту саму людину, кожен може казати щось інше, інше враження. Але мені тут про те, що я можу приписувати Богові свої риси. Якщо я буду жорстокою, я буду думати, що Бог жорстокий. Якщо в мене в житті трапляється якийсь треш, якісь проблеми, я буду казати, це Бог мені таке дав. Та? І я не буду розуміти, що, можливо, я сама створюю собі проблеми, можливо, це мої сусіди, та, північні, створюють проблеми. Ні, це Бог мені дав, бо Бог жорстокий. І, знаєте, ми створені на образ Божий. І якщо я його в собі цього образу не бачу, я можу Богові домальовувати свій внутрішній образ, свою злість і жорстокість можу бачити в ньому, домальовувати і створювати собі Бога на свій образ. І хочу сьогодні і себе, і вас запитати, та, яким є мій Бог? Злим, жорстоким, той, який постійно хоче щось забирати, чи насправді добрим і вірним, який дає нам за нашою спроможністю. Амінь.